Дякую. Руслан Олексійович, ну одного керівника переговорної групи ми не викликали, я не розумію, як це відбулося, 103 голоси. Давайте викличемо іншого керівника переговорної групи – Єрмака Андрія Борисовича. Тим більше, що сьогодні на нього продовжують витрачати державні кошти. І це хороше питання чому? Тому що його продовжує охороняти, наприклад, Управління державної безпеки, УДО. Тому я прошу поставити на голосування і запросити завтра на 12 годину Андрія Борисовича Єрмака, який досі залишається представником держави в багатьох структурах, тому що він обіймав не лише посаду в якості керівника Офісу Президента. Тому ми точно маємо право його викликати або запросити.
Дякую. Дмитро Олександрович, цитую статтю 6: за процедурним рішенням Верховної Ради, прийнятим не менше як третиною голосів від конституційного складу, Верховна Рада може офіційно запросити або вимагати присутності на її пленарному засіданні будь-якої посадової чи службової особи, крім Президента України та суддів.
Дякую.
Після 28 числа вказана вами особа не має статусу посадової чи службової, тому не підпадає під цю... Він не є. Шановні колеги, все. Відповідно до статті 28 Регламенту Верховної Ради...
Руслан Олексійович, я думаю, що вас ввели в оману. Андрій Борисович Єрмак є членом Ради національної безпеки і оборони. На сайті інформація є, указу про звільнення з такої посади Президент України Володимир Зеленський не видавав. Тому я прошу запросити Єрмака Андрія Борисовича на наступний день безперервного засідання Верховної Ради на 12 годину. Завтра буде засідання – на завтрашнє. Ні – тоді на 16 число.
Зрозуміло.
Дякую.
Ставлю пропозицію Дмитра Олександровича. Справді, ми перевірили, на офіційному сайті він таким числиться. Прошу голосувати. За-74 Рішення не прийнято.